Ми хотіли б завжди бути молодими, рухливими та красивими, новий і бездоганний, створений рукою Творця, не тільки наше зовнішнє, але й наше внутрішнє життя. Мене звуть Ганело Очовський, і сьогодні я хочу поговорити про те, як ми можемо духовно відродитись. Християнська віра це не просто теорія чи філософія, це не просто пункти вчення, це особисті відносини з живим Богом. Бог хоче нас повністю обновити. Біблія говорить тому, то коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, сталося нове. Одного разу багато років тому. Я прочитала історію, яку не можна забути. Таке сильне враження вона на мене справила. Коли Ісус жив тут з нами на землі, він також розповідав багато історій, які записані у Біблії. Ми називаємо їх притчі. Ця історія схожа на сучасну притчу. На відміну від оригіналу, я тільки змінила марку машини. В моїй історії йдеться про стару ладу хороший солідний автомобіль. її власник пишався тим, що він купив її новою і протягом багатьох років підтримував у хорошому стані. своїм автомобілем він був повністю задоволений. Одного разу, коли він їхав по головній вулиці свого міста, його зупинили він побачив велику кількість поліцейських машин, які супроводжували кортеж президента, який їхав у своєму мерседесі у мерію власник автомобіля. Поняття не мав, яке враження ця подія мала на його вірну ладу, поки вони не повернулись додому і він не поставив її у гараж. Будь ласка, зачекай, сказала Лада. Я багато думала після того, як ми сьогодні бачили ескорт президента. Я прийняла важливе рішення. Я не хочу більше бути старою ладою. Я хочу бути новим мерседесом. Власник втратив дар мови. У Лади одразу з'явилось непереборне бажання стати новим мерседесом, щоб возити президента. наступного ранку лада точно знала, чого хоче. Я хочу бути новим мерседесом, сказала вона. Я хочу сяяти як мерседес. Вони повинні мене відполірувати, щоб я блищала як Мерседес. Тоді вони повинні мене вичистити, щоб я більше не пахла алкоголем. Я хотіла б мати каталізатор, щоб більше не диміти. Власник був здивований. Але дійсно відправив владу на сервіс і усе зробив. Якийсь час здавалось, що вона задоволена. Подивіться на мене, сказала вона. Я сяю як мерседес. Але у глибині душі вона знала, що ззовні вона залишалась лише старою ладою, яка намагалася прикидатись мерседесом. Але вже незабаром лада знову впала у депресію. одного разу їй прийшла у голову нова ідея У місті. Власник завжди користувався спеціальною парковкою. З іншого боку, вулиці також була парковка, плата за яку у день була у два рази вища. Звичайно, на ній було більше мерседесів. «Поїхали на парковку мерседесів, запропонувала Лада. І наступного тижня вони поїхали туди. Оточення мерседесів це те, що мені потрібно, сказала вона власникові. Мерседеси приймуть мене так, ніби я одна з них. Але ця красива мрія розвіялася у той день, коли Лада почула, як дитина писклявим голосом закричала: подивіться на стару ладу, яка припаркована серед мерседесів. Це боляче, і стара лада, й знати більше не хотіла про цю парковку. Одного разу вона почула, що її власник повинен був платити податок і страховку за своє авто. Їй спало на думку дещо новеньке. Ти міг би мене перереєструвати? Тоді я б отримала нові номерні знаки, і можна було б вказати, що я новий мерседес. «Як я можу це зробити? стривожено спитав власник. Це була б фальсифікація документів. Хто про це дізнається? спитала лада. Такий запис допоможе мені почувати себе комфортно у тому випадку, якщо зі мною щось трапиться. Власник неохоче погодився, але при цьому він почувався погано. Це звичайно був обман Одного разу лада зустріла інший автомобіль, який дійсно хвилювався про неї. Він попросив розповісти ладу про її проблему що вона і зробила. Послухай, почала вона. Моя проблема в тому, що я стара лада, а хочу бути новеньким мерседесом та возити президента. звичайно, я не можу його возити тому, що я лише стара лада. Я спробувала вже все, що тільки придумала, але ані на крок не наблизилась до своєї мети і все залишається так, як і було спочатку. На щастя, ти прийшла до мене, сказав інший автомобіль. Тобі варто змінити свої думки на правильні. Якщо ти хочеш бути мерседесом, у тебе повинні бути думки мерседесу. Думай так: що дня, що хвилини, що секунди, я все більше й більше стаю схожою на мерседес. Це здавалось таким простим, що маленька лада протягом двох тижнів сумлінно намагалася це робити. Нарешті вона зрозуміла, що нічого не змінюється від того, якщо ти будеш видавати бажане за дійсне. Вона сказала своєму власникові, я вирішила, що я хочу бути мерседесом, але я все неправильно робила. Я хотіла б, щоб ти мене відвіз до власника Мерседес benz Він робить усі мерседеси, і якщо хтось мені й допоможе, то це він незабаром вони в'їхали на під'їзну дорогу до головного заводу Мерседес, і коли вони зупинились, сам шеф вийшов, щоб зустріти їх. Він посміхнувся до них, ніби їх чекав. «Що я можу зробити для вас? Вислухавши історію лади, він попросив власника вийти. тоді в машину сів один з його робочих. Зараз почнеться захоплююча частина, подумала вона. Він напевно відправить мене на завод, виправить усе, що скрипить і гримить, збільшить мій кузов, хромує мене, і я змінюся до невпізнання. Але вона помилялась. її відвезли до приміщення, на дверях якого була табличка. «Шрот». Потім із неї зняли колеса, відкрутили внутрішні деталі, розбили вікна, а потім те, чого вона зовсім не очікувала, стиснули її п'ятитонним пресом. Через кілька днів, коли вона прийшла до тями, то зрозуміла, що дійсно змінилася. Тоді її власник приїхав у гараж. Ну, як відчувати себе новим мерседесом? він сів на місце водія, повернув ключ і виїхав з гаража. Вони тихо в'їхали в місто, готові вести президента. Лада думала, що знала, як стати мерседесом. Але чи дійсно вона це знала? А ми, чи справді ми знаємо, як стати християнином? Стара Лада почала із зовнішнього вигляду, але цього усього недостатньо. Також і людям не допоможе зовнішня поліровка до блиску. «Лада хотіла бути мерседесом, і вона діяла так, ніби вона вже ним була. Але це не рішення ані для авто, ані для людей, які хочуть бути християнами. корова не стане автомобілем від того, що її протягом десяти років тримали у гаражі. І наша стара лада також не змінилась від того, що її залишали на стоянці біля мерседесів. Людина не зможе стати християнином, якщо тривалий час відвідуватиме церкву. Ісус сказав, не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде у Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, Лада Лада намагалась змінити себе, змінивши лише свій номер. Деякі приймають хрещення і їх імена заносять у книгу церкви, і вони сподіваються, що цього цілком достатньо. Вони вважають, що тепер усе в порядку, але недостатньо того, що ми є членами церковної громади. Нам потрібні живі відносини з Господом. Лада спробувала позитивне мислення. Вона відкинула усі негативні думки і думала тільки про хороше. Ти повинен лише цього сильно захотіти, тоді це станеться. Але наших власних сил недостатньо. навіть апостол Павло повинен був зрозуміти, що його волі не було достатньо, щоб робити те, чого він хотів. Павло каже: нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерті. дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого поступово лада усвідомила, що сама не досягне мети. Вона зрозуміла, що повинна йти до шефа. Проте їй, як і раніше, не було зрозуміло те, що для неї означатиме перетворення. Вона все ще думала, що таке перетворення можливо лише незначною переробкою. Нам людям може допомогти тільки Ісус. Біблія говорить нам, так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує у нього, не згинув, але мав життя вічне. Ісус Христос заплатив ціну за ваше й моє перетворення. Ісус заплатив за цей новий мерседес. Лада не зрозуміла те, що її повинні були повністю розчавити, перш ніж зробити з неї мерседес. Ми також повинні бути готові дозволити розчавити старого себе зараз. В епоху утилізації нам легше уявити як із чогось старого, роблять щось нове. Але ми часто залежимо від старого і не хочемо бути зовсім новим творінням. Але існує тільки всемогутній Бог, який може оновити нас. Він каже: ось нове все творю. Нам тільки треба щодня заново наше життя передавати у руки Божі. Ми можемо почати цей день так, ніби це наш перший день. Ми можемо сьогодні стати новим Мерседесом. Павло зрозумів це, коли він сказав: і живу вже не я, а Христос проживає у мені. Ми повинні віддати себе Христу тільки тоді він може зробити нас справжніми християнами. Тому то, коли хто у Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, сталося усе нове, усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння, примирення. Ви дійсно хочете бути новим творінням, новеньким мерседесом, у якому зможе їздити цар усіх царів. Чи хочете ви, щоб Господь панував у вашому житті? Це краще рішення, яке ви коли-небудь можете прийняти. Помолимося разом. Господь Ісус, увійди у наше життя і зміни нас, щоб ми могли почати все спочатку, як твоє творіння. Ти заплатив за це ціну. За це ми дякуємо тобі. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатись з нами за адресою, яку бачите на екрані.